Сьогодні я вам запропоную дуже класну компанію, яка має назву LiveGood – Жити добре. За цей час, що я працюю в інтернеті, я багато де була, де заробляла, де втрачала, дуже багато втрачала, так само, певно, як і багатьох з вас. І я будувала великі структури, потім починала спочатку, бо щось йшло не так, але зараз я знайшла саме ту компанію, в якій я вже можу працювати десятиріччями. І, звичайно, я вас запрошую в цю дуже круту компанію. В компанії LiveGood я маю статус золото, і загальна структура вже містить 340 людей. Це дуже насправді крутий результат, і я сподіваюся, що він буде ще кращий. Ну і що ж це за компанія? Це американська компанія, вона зареєстрована у Флориді, вона вже має склад і недавно буквально вже з'явився склад у Німеччині. Наші партнери дуже цього чекали. Але не дивлячись на те, що в нас є тут продукти, тут є дуже класна штука, ми не маємо ці продукти купляти чи продавати. Як от є в нас компанії там, де ми маємо купляти, маємо продавати, щоб заробити. Я взагалі не продуктовік, і я навіть не пішла би на таку, напевно, компанію, бо я би, може, злякалась. Сюди я прийшла на гроші. І ще мене дуже привабило, що тут є клубна система за типу Amazon, і тут дуже потужна така система переливів і живої черги. Людина, яка сюди потрапляє, вона займає своє місце, і вже після неї люди, які приходять, вони вже займають місце під нею. Це дуже крута штука. А люди, які працюють в мережевому бізнесі, вони, звісно, знають, як це працює. Ну і, звичайно, це революційний метод, який ще ніхто не здійснював, ми в цьому плані перші. І чому ж саме я вибрала цю компанію, чому її вибрали вже дуже багато людей? За 3 місяці 100 тисяч людей зі всього світу, 200 країн у цю компанію зайшли. Це доступний вхід, бізнес досить серйозний, заробляти можна і активно, і на пасиві. Звісно, я пропоную заробляти активно. Це виплати дуже круто, щочетверга я отримаю виплати, щоп'ятниці я йду ці гроші вже витрачати, це дуже круто. Щохвилину я вже можу казати, що секундно в нас реєстрація, реєстрація, реєстрація. Це дуже-дуже круто. І люди, які приходять вже після вас, вони займають місце вже В структурі під вами. І легко запрошувати, людям подобається. Тут ви можете собі отримати визнання. Для мене це має велику перевагу, тому це ще одна причина, по якій я сюди прийшла працювати. І ще тут є така штука, як чек від чеку. Це коли працює ваша команда, а ви за це отримуєте дуже великі гроші. І хто ж це, хто до цього має провину, до такої крутої компанії? Це Бен Глінський. Це в нас дуже крута людина насправді. Колись в 2014 році була така компанія Body Skinny Care. І ця компанія працювала у всьому СНГ, в тому числі і в Україні. І люди, які просто звичайні собі люди, вони стали заможними, хто працював активно, а люди, які вже мали справу з мережею, ці люди стали мільйонерами. Також Наудер Хазан, це директор з мережевого маркетингу LiveGood, і ця людина, вона стала топ-1 у всьому світі. Він продавав таку круту штуку, знаєте, ці вітаміни, спрей. І це дійсно був топ номер 1. Потім він цю компанію, не знаю, де, може він її продав, може де що, але ці вітаміни, вони також дуже популярні. Ну і Райан, і Ліза Гудкіни – це вже директора по wellness-продукції, дуже круті, це дуже також круті люди. В нас є такий собі сайт незалежний LiveGood, займає серед тисячі компаній, які тільки існують у світі, ми займаємо зараз третє місце. Цей сайт можуть попасти тільки ті компанії, в яких є документи, в яких все у порядку, з директорами, у яких є ім'я. І тут такі компанії, які ви всі знаєте, це, і, звичайно, і Тяньши, це і Herbalife, це і Amway, це ці компанії, також ви всі уявляєте, що це за компанії, і вони знаходяться у рейтингу нижче, ніж ми. Піднялись. Це дуже круто, що ми на рівні з такими компаніями. Ще подивимося, да? Ось, дивіться, Amway, в них 56 місце. Компанія номер 1 зараз. Немає такої цікавої компанії, немає таких цікавих пропозицій, щоб могли заробляти люди і на пасиві, і на активі. І серед найкращих директорів світу Бен Глінський, ну, зі вчора можемо сказати, він був на 5-му місці. Давайте подивимося, де він знаходиться зараз. У мене тут збереглася моя силочка.
Давайте подивимося, де він зараз знаходиться. Це цей самий сайт Business for Home. І зараз тут голосування. І найкращі директори топ MLM. Зараз ось наш LiveGood, і ось тисяча голосів віддали за нього люди. Це дуже крутий, дуже крутий результат. Це топ-50. Топ-50. Ви можете собі уявити серед тисячі найкращих директорів світу. Дуже, дуже пишаємось цим. І клуб LiveGood – це всесвітня спільнота. Клубна система взагалі це дуже крута штука, коли збираються люди, яких об'єднують якісь загальні цілі, і взагалі це дуже, дуже цінять у країнах Європи, в нас це тільки-тільки народжується. Місія компанії – це зробити нас не тільки багатішими, але й здоровішими. А, як правило, ми починаємо з вами хотіти бути здоровими, коли в нас є зайві гроші, так? Коли нам на все вистачає, ми вже так, нам треба вже і хочеться, щоб ми добре себе почували, або наші батьки, або діти, і ми тільки тоді починаємо за це думати. Ну і, звичайно, тут є продукція, це продуктова компанія насамперед. Але ми сюди прийшли за грошима, і зараз перший рік становлення компанії, ми сюди прийшли, щоб будувати мережу. І є компанія, в якій, вірні, є продукція, але в цій компанії немає зобов'язань щодо купівлі або продажу. Суто по бажанню. Якщо ви хочете, ви купляєте. Якщо ви не хочете, ви не купляєте. І ваша фінансова свобода, вона можлива, якщо ви звичайна людина, вона для вас можлива лише у мережевому бізнесі. У цьому або ще в якомусь, але тут ви досягнете успіхів, бо тут дуже багато є можливостей. І давайте з вами подивимось. У нас сьогодні тех роботи, тому я не знаю, чи відкриється. Сайт, до речі, можна перекласти на 80 мов світу, також українською мовою. Ви можете повністю працювати українською мовою. Ви також можете проводити презентації, бо в нас там, де мій заробіток, є план компенсаційний, і в цьому плані в нас прописан маркетинг. Так, але нас трохи туди не впускає. Добре, тоді продовжимо. Тоді продовжимо з вами далі. Тобто, ну, я вам нагадую, що ми не повинні купляти або продавати. І так виглядає партнерський план винагороди, це там, де я зараз намагалась зайти на сайті. І саме Саме ці продукти, які, в принципі, вони існують, так, ви можете їх продавати, можете купляти, можете не продавати, можете не купляти. Але якщо ви приходите сюди заробляти і приходите саме на пасиві, то ця пропозиція, вона прописана на сайті, це не придумано ніким, це не вигадка, це закладено у маркетинг. Що таке саме ця клубна система? Задля чого ми взагалі заходимо в цей клуб? Задля того, щоб ми могли отримувати знижки до 75%, якщо ми захочемо. Ну і продукція дешевша, ніж така сама продукція наших конкурентів, але вона з найкращого сир'я на планеті, і вона дуже дійсно крута, але вона не коштує дорого, не вартує дорого, тому що її вартість не закладено у маркетинг. І ми маємо 6 можливостей для заробітку в цій компанії. Зараз дивіться дуже уважно. В нас тут є ранги. За ранги нас, за досягнення рангів нас винагороджує компанія. І якщо ми нікого не запросили, взагалі нікого не запросили, то ми можемо отримувати 50, ну, якщо ми нікого не запросили, ми без рангу. Але якщо ми тільки запросили одну людину, нам вже компанія платить 50%. Це 25 доларів. 25 доларів за кожну людину, скільки б людей ви не запросили у першу свою лінію, по 25 доларів ви отримуєте. І як тільки ви дві людини запрошуєте, ви одразу робите статус бронза, і у вас вже починається більш цікавіше заробіток, бо ці дві людини, вони також починають запрошувати, вони також стають бронзами, і вам відкривається вже друга лінія, і ви отримаєте ще по 5 доларів. Тобто по 25 доларів ви отримуєте за кожну людину першої своєї лінії, і по 5 за друга лінія. Коли ви закриваєте статус серебро, вам відкриваються ще дві лінії на глибину. І я хочу вам сказати, що чим ваш статус вище, чим більше ваша команда, тим більше грошей щотижнево ви отримуєте. І цей бонус називається бонус швидкого старту. І він дорівнює до 10 рівня донизу. Тобто до 10 рівня ви отримуєте 25, 5, 2,5 долари, по 1,5, 1, 50 центів. І ці гроші кап-кап-кап. З цього ми можемо робити висновок, що наша команда має рости, і ми маємо запрошувати, щоб тут дійсно заробляти хороші гроші.
І це заробіток був перший. Це в нас другий заробіток, друга можливість. Це і є той самий бонус 25 центів. За кожну людину, яка потрапляє під вас за допомогою перелива від вашого спонсора, який над вами, або над спонсора над вашим спонсором і так далі наверх-наверх, ви отримаєте по 2,5%. Це 2047 доларів, якщо ви не запросили нікого взагалі. І як тільки ви запросили двох людей, це вже ви у статусі бронза, ваш заробіток вже 4000 доларів. І так далі. Як старше ваш, як вищий ваш ранг, прошу пробачення, тим більше ви заробляєте. І це додатково, це не тільки цей бонус, і цей бонус отримують як пасивні, так і активні партнери. Пасивні партнери, які не працюють, отримують тільки цей бонус. І в нас це виглядає таким чином. Перший рівень в нас тільки дві людини під нами, другий рівень це вже 4, третій це 8 і так далі, і так далі. І для того, щоб в нас було 2000 доларів щомісяця, ми маємо зачекати, якщо ми на повному пасиві, для того, щоб наша матриця вона могла змогу заповнитись. І ви маєте розуміти, що на таку кількість переливів має пройти певний час. Таким чином це виглядає. Тут ви, так, і під вами, наприклад, от бачите, зелений – це ви запросили, наприклад, так? Синій – це перелів від наставника. Наприклад, ви до мене прийшли, ви у моїй команді, я працюю, дуже, дуже активно йдуть люди і йдуть переліви. У мене є люди, у яких і 50, і 70 перелівів, є 2, є 3, є ще поки ніхто нема, бо вони прийшли недавно, так? Бо це цей час і є умови. Таким чином може виглядати, да? Партнери вашої команди цей також можуть от таким чином виглядати. І далі. Це є той самий пожиттєвий пасивний дохід для активних людей. Це ваша така львіна доля. Це і є той самий matching бонус, чек від чеку. І цей чек від чеку ви отримуєте, коли ваша команда закриває свої ранги. Це дуже круто, бо люди дуже мотивовані, вони бачать, які тут гроші. І ці гроші виплачуються щотижнево. І люди хочуть дойти до найкращого, до найвищого статусу, тому люди ці будуть працювати, і команда ваша буде рости. Ви маєте прагнути до розвитку.
Заробіток номер 4 – це в нас вже від продажу продукту. І ми зможемо з вами розуміти, якщо ми у клубі, і для нас клубна ціна – це $30, а для людини, яка не у клубі, це ціна $40, різниця 50% від різниці, то є ваша комісія поштучно, да, за штуку. І також в нас є бонуси інфлюєнсера. Це для людей, які саме роблять оберт. Так, дуже великий оберт від продажу. Навіть ви можете не мати ніякого рангу, ви отримуєте от такі проценти. Це дуже великі гроші. І, звичайно, в нас є бонус суперлідера. Це те, до чого ми всі прагнемо. Це заробіток від загального оберту компанії. Все, що продається, все, що купується у компанії, люди, які мають статус алмаз, ділять, розподіляють між собою. На останній час у нас було 11 діамантів, і вони отримали по 18 тисяч доларів. Непогано. І чим більше буде ставати діамантів, тим більше буде оберт компанії і тим більше будуть заробляти лідери. Але це ще не все. Це не все, що ви можете зробити у цій компанії. Дійсно не все, і в нас є новий статус. Це коронований діамант. Цей статус компанія додала ну, недавно буквально. І це дійсно, це саме круте, що може з вами статися тут. Це дійсно, коли ви можете вже просто почувати себе королем або королевою. Щасливчиком, везунчиком – ні. Тому щоб дійти до цього, треба дійсно працювати. Тут немає в цьому плані везіння, воно є тільки у вас в серці, в душі і в прагненні до цього. Ще поки нікого нема на цьому статусі, ви можете стати першим. Ви можете вивести вашу країну сюди, на цей статус, ваше ім'я, вашу країну, отримати це визнання і отримувати дуже великі кошти. Ну, дуже-придуже великі кошти. Це дійсно джекпот вашої віри, надії і любові. Тому я вам кажу, що дійте, активуйтеся і пішли з нами по гроші, пішли з нами по свободу фінансову. Саме ранги. Давайте поговоримо з вами про ранги LiveGood. Бронза – це дві людини, які ви запросили. Це дуже просто зробити насправді, дуже просто. Цим людям треба вас повторити. Якщо б всі робили тільки те, було б дуже насправді чудово. Я два, ви два, ті два по два, і все, ніхто б не напрягався. Але є моменти, так? Срібло – це 10 особисто запрошених, або 20 активних учасників у команді, або 3 бронзи.
Золото. Зараз я знаходжусь у ранзі золото. 30 особисто зареєстрованих, або 100 активних разом, або 3 серебра. Платина. Я зараз іду на платину. Платина – це 100 особисто зареєстрованих учасників, або 500 загальна структура, або 3 золота. І діамант. Діамант – це в нас вже така команда, командіше, вже стадіон. Щоб зробити діамант, цей самий діамант, наш перший діамант, нам треба, щоб в нас було 3 платини, і щоб не менше, ніж 500 людей, які ми запросили особисто, і 2500 людей загалом. Це ми можна зробити реально на протязі часу, який залежить тільки від вас. Це залежить ще від того, який у вас опит, яка у вас команда, може у вас вже є команда, може у вас таке велике бажання, що ви просто як стартанете, вас ніхто не зупинить. Ну і дійсно, для кого цей бізнес може бути дійсно ідеальним? Це якщо у вас прямо є таке, що болить-болить, капець. От, наприклад, як мені, дуже болить вже скоріше зробити розширення жилплощі. Так? Це будинок купити, щоб вся моя родина мала кожен окрему кімнату, бо ми живемо в однокімнатній квартирі на шостому <laughs> поверсі, і нам трохи тіснувато, бо нас вже багато. Або у вас може здоров'я, може вам треба путешествувати, мандрувати, або може ви хочете відкрити свій бізнес, або може ви хочете дійсно змінити своє життя, може там, не знаю, там зуби треба вже робити там всім членам родини, ви знаєте, як це дорого. Або ви хочете собі щось доказати, що от я можу. Також, якщо ви втрачали у інших компаніях, то <laughs> вітаю у родині, бо кожен із нас, хто тут є, втрачав і втрачав дуже багато. А коли, наприклад, почалась війна, то я взагалі після цього я втратила віру в людей, у все. Я не працювала, цілий рік я не працювала у мережі, я працювала офлайн, напрацювалась чесно і поняла, що це дуже-дуже не моє. <laughs> Я люблю працювати в інтернеті, заробляти в інтернеті і допомагати всьому іншим людям. І також ця компанія ідеально підійде для вас, якщо ви така ж сама людина, як і я. І як у вас є бажання просуватися з командою та наставником. Якщо вам подобається визнання, тусовки з розумними, крутими, дійсно, друзями, людьми, яких ви тут зустрінете. І якщо ви любите гроші, якщо вам вони дуже потрібні і ви їх любите, і ви собі дозволяєте їх мати. Якщо ви любите нове, ви любите навчатись, ви не лінуєтесь, так? Ви саморозвиток, ви це ваше, так? Якщо ви хочете зробити цей світ кращим, ця компанія також буде для вас ідеальною. Ну і яка ж ціна фінансової свободи? Вхід в компанію лише раз ми оплачуємо $40, це вхід у клуб, і $10 щомісяця. $50 – це невелика ціна для входу у дуже серйозний солідний бізнес, який буде працювати десятиріччями. І якщо ви дуже зайнята, серйозна людина, яка дуже розуміється, що їй потрібно, то ви зі мною будете згодні, що треба брати краще річний абонемент, це $140, і ви при цьому економите $20, і ви не забудете десь вам продлити ваш кабінет, ви не втратите переливи, не попадете під компресію. Так? Бо в нас кожен четверг в нас є таке собі відсікання матриці, коли люди, які активувались, займають свої місця у матрицях, і кожну п'ятницю ми це вже можемо бачити в наших кабінетах. І, звичайно, у нас дуже багато людей, які в нас прийшли на пасив, на повний пасив. І не всі лідери зазвичай хочуть навіть працювати з тими, хто приходить на пасив. Чому? Тому що люди починають жалітися, вони заходять в свій кабінет кожен тиждень і кажуть, а в мене нічого нема, де мої 2000 доларів? Нагадую, що 2000 доларів, щоб ви отримувати їх щомісяця, вам треба чекати, і ніхто не може сказати, скільки часу вам на це знадобиться. Дійсно, бо це залежить від деяких факторів. Це під вас може, наприклад, попасти одна людина, яка під вами зробить 1000 людей. У нас є вже такі випадки. Або під вас може попасти один-два переліва, або під вас попаде 10 перелівів таких самих пасивних, як і ви. Ніхто не може заздалегідь цю ситуацію прорахувати. Тому приходите на пасив, ми всім раді, але ви мусите розуміти, що треба брати сразу на рік абонплату робити і не нервуватись, і не нервувати ваших лідерів і ваших запрошувачів. І, звичайно, на цьому ми завершуємо цю презентацію. Сподіваюсь, вона була для вас цікава. І сподіваюся, що вона буде цікава також для всіх людей, яким дуже-дуже потрібні зараз гроші в наш непростий час. Так? Нам дуже тяжко зараз живеться, але нічого, ми це подолаємо, подужаємо, і все буде дуже круто. Я рекомендую вам зараз вже прийняти це рішення. Та людина, яка вам дала цю презентацію, вона вам розповість вже більш детально, вона вам дасть ссылочку на реєстрацію. Також в нас вона вас навчить, як зареєструватись, активуватись, як оплатити. Рада була бути з вами у цей день. Бажаю вам Найкращих заробітків, бажаю вам здоров'я, миру та щастя. Вибачте за мою українську, бо зазвичай я спілкуюсь з російською мовою, бо в мене люди зі всього світу і не всі розуміють українську. Але я дуже-дуже хочу, щоб Україна, щоб наша люба ненька Україна квітла, і ви разом з нею. Всім па!